Чесно, щоб мені хто сказав рік і чотири місяці тому, що ця мамочка в декреті буде заробляти стільки, ну я би сказала: ребят, ну не прикалуйтесь з мене, тому що це нереально. І я б це сказала. Але ви представте собі, як за півтора року ваше життя може просто змінитись на до і після. Мені ніколи чеком не приходила така зарплата ні на якій роботі, як приходить сьогодні одним чеком на карточку. І те, що сказати, що це моя мрія, то це нічого не сказати. Я мріяла, але я навіть не мріяла за такий дохід. Я думала, буду заробляти двадцять в декреті, десь онлайн йду роботу, це така бомба, супер. А тут можна і триста тисяч, і п'ятсот тисяч, і більше півмільйона заробляти. Просто наскільки можливості вони ось тут рядишком під боком, не втратьте її, серйозно.